Впізнати будинок, де проходять обшуки депутатських адвокатів, просто. Посеред двору щільно запарковані самі «Мерседеси» та «Лексуси», а вже під квартирою гучна група підтримки і сам скандально відомий обранець.
От дивіться, адвокати, всі адвокати.
Я зрозумів. Значить, я ухвалу оголосив, вам надав, ну, на даний момент я не можу провести, забезпечити проведення слідчої дії.
Всі адвокати. Як це? Чому? Чому, поясніть? Хто вам заважає? Адвокати заважають? Поясніть українському
Фактично робота обшуку заблокована, так.
Значить, фактично робота обшуку заблокована.
суспільству прямо зараз.
Я не можу.
Ким заблоковано?
Ким?
Де заблоковано?
Ким? Ким? Проходьте, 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 проходьте.
Шановний, заходьте! Хто вам блокує? Що це за цирк?
Слідчі генпрокуратури прийшли з обшуком до Андрія Мамалиги, адвоката, який неодноразово представляв в судах інтереси нардепа Ігоря Мосійчука.
Вони вийдуть і будуть тут стояти, щоб ніхто не проник, крім тих, кому положено згідно закону, всередину.
Адвокат і клієнт волають про політичні репресії. Почути в суцільному гвалті правоохоронців складно.
Я е, значить, не можу забезпечити належне проведення даної слідчої дії.
Чому?
От, тому що я, наскільки бачу, знаходяться в приміщенні
Вийдіть, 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 Вова, Льоня, вийдіть, вийдіть.
невідомі, знаходяться не особи, які тут не проживають.
Скільки ще таких Вов і Льонь перебувають у квартирі, невідомо, але саме через них слідчі сумніваються, чи варто їм заходити всередину.
Подивіться, як можна провести обшук, якщо нам блок- просто блокують.
Складайте протокол.
Відкрито говорять, відкрито говорять, заходьте, стоять е, люди.
Брехня. Які люди? Дивіться, шановні журналісти, всі присутні представники, покажіть посвідчення.
Ну,
Всі адвокати міста Києва.
Ігор Мосійчук переконує, там лише власники житла і адвокати, щонайменше десяток. ГПУшники екстрено евакуйовуються з дев'ятого поверху через сходовий майданчик.
Сторонні особи оточили слідчих з усіх сторін, слідчого і прокурора, і не дали змоги провести слідчу дію. У такому випадку слідча дія на теперішній час проведена не може бути в зв'язку з перешкоджанням. Розслідується Генеральною прокуратурою кримінальне провадження за фактом е- захоплення майна підприємства.
Йдеться про офіси у центрі столиці площею у дві з половиною тисячі квадратних метрів. Адвокат і помічник нардепа Мамалига підозрюється в тому, що захопив їх. А ось він розповідає, чому не пустив додому слідчих.
Я вимагав лише переліку, щоб прокурор назвав кількість осіб, які будуть проводити, і повноваження цих осіб, щоб вони надали посвідчення і, відповідно, повноваження.
На другому поверсі важка артилерія. Тут розташований офіційний кабінет Андрія Мамалиги. Під дверима чоловік із палицею.
Сліпа людина, я прошу не заважати, щоб ми пройшли.
Це відомий столичний адвокат Володимир Турський. Незрячий чоловік також представляв інтереси Ігоря Мосійчука у суді, коли у розпалі була справа про хабарництво нардепа. Тоді захисник із вадами зору попросив перекласти для нього матеріали справи шрифтом Брайля. Чи повторив свій трюк Турський сьогодні, невідомо. Але представники ГПУ таки змогли потрапити до квартири Мамалиги. Паралельно з цим обшуком інша група слідчих навідалась і до колеги підозрюваного адвоката Леоніда Сивакова. Чи знайшли те, що шукали, поки не розголошують.